Привіт! Хотів ще показати, як в мене реалізоване захист. Ось захист, який йде від сонячних панелей. Провода підходять. Тут йде два автомати постійного струму, тому що два стрінги, і два е, е, грозозахисту. Також е, на кожен стрінг окремий. Е, також ось стоїть грозозахист на вході в інвертор і на виході з інвертора. Стоїть так само два автомати на вхід один, інший на виход. І ще на вхід стоїть реле струму, реле напруги, хто як його називає. Там і вольтаж в мене виставлено, щоб більше двохсот шістдесяти вольт, і менше ста вісімдесяти вольт також він спрацьовує. Це виставлено. Оскільки в мене довгий прольот йде до будинку, то до будинку вже в мене йде сіпом. Взяв сіпа, трьохфазного сіпа, щоб, щоб зекономити. І ось так реалізував. Тут воно підходить так само до інвертора. Ось так працює, бачите, зараз воно надлишкову генерацію генерує в мережу. Ось спрацював захист. Це означає, що в мережі струм перевищив вище двохсот шістдесяти вольт і спрацював захист. Таке буває. Тому не рекомендую встановлювати, якщо ви виключно хочете продавати енергію. Потрібно проконсультуватися з тими, хто вам, хто у вас постачальник електроенергії, оскільки якщо у вас мало споживачів на лінії, ви не зможете продати електроенергію в лінію. Якщо у вас відстань до трансформатора також мала, ви також не зможете продати, щоб хто б вам не говорив. Якщо у вас буде мегаваттна станція, тоді да, ви зможете. А оскільки у вас буде десь тридцять кіловат, ви не зможете на цьому заробити. Але для себе це енергонезалежність, ви незалежні від держави, від обленерго, від змін на світло. Так, трішечки якби буде не вистачати, прийдеться трішки докуповувати, тому що можуть бути хмарно, може бути снігом засипати, генерація впаде. Але це можна також вирішити, збільшивши акумуляторами, але це трошки дороговато, тому можна збільшити. Мені, наприклад, щоб більш бути